Вас порожняк не гонить. Люди полякалися, під столи поховалися. А чортяки пазурі сталеві до козака протягують і кажуть: ну все, козаче. Ось о, штрафи, штрафи, швайне козаки. Кінчився сьогодні наш контракт із тобою. Забираємо твою душу. 10 років ми за тобою ходили, годили, шабля куля тебе не брала, жінки тебе любили, гроші не закінчились в кишенях, прощайся з душею. А козак каже: стійте. В контракті записано, що отак, стійте. То, в контракті записано, що мусите три мої бажання виконати. Ну давай свої бажання, каже, чорти, збирайся швиденько. Перше бажання, каже козак, хочу, щоб хтось із вас у святій воді скупався. Німецький чорт шерсть настовбурчив, швайне, козака ж. Та що поробиш? Тут же серед корчми діжка святою водою стала і піп з хрестом. Скочив чортяка в воду, зашкварчало, зашипіло. Вискочив чорт ошпарений, побіг в кізяках качатися, лікуватися. Перше бажання виконали. Друге бажання, каже козак, хочу, щоб оця баба стара молодою була, щоб із мишей музиканти стали і щоб на горі рак свиснув. Тут же москальський чорт походив, костуром помахав, сделаем однозначно, подонки, сделаем. Стіна в корчмі впала, гора насипалась, рак на гору виліз, клешню в рота, давай свистати. Із мишей музиканти, а із баби старої дівчина, молодиця красива стала, танцює. І друге бажання зробили. А третє бажання, каже козак, хочу свою душу у вас викупити. Отак от зроби пальчики. Ну все, ти попав. Каже, да, каже донецький чорт, чисто конкретно ти попав. Бо в цілому світі стільки золота не знайдеться, щоб душу козацьку переважило. Тут же чорти притягли ваги на ланцюгах, на одну шалечку козака посадили, а на другу наказують гроші кидати. А козак по кишенях, а грошей немає. Козак тоді до людей. Люди добрі, скиньте, хто скільки може. Я ж вас годував, поїв, казки розказував, книжечку купіть у казкаря, а люди очі ховають, це ж аби в борг та під проценти, а так ніхто не хоче. Вже й ваги під тим козаком захиталися, коли ця варочка вибігає десь сюди. І грошик несе свій срібний, куди заховала? А? Дзенькнув грошик на шальку, а шалька аж в землю вгрузла і діряку провалила, а козака до стелі підкинуло і головою об сволок ударило. Якраз де хрест вирізьблений і напис в'ється. Року Божого 1573-го хату цю козак Іван Влас куреня Старобабанського поставив на многії благая літа роду козацькому. Кинули чортяки донизу, ваги тягти, хвостами чіплятися, ще й селфі робити, і нічого в них не виходить. Захиталися, разом з тими вагами під землю провалилися, тільки сморід пішов, як ото онучі москальські смердять. А козак на сволоці теліпається оселедцем, за цвяшок на підкові зачепився. Стягнули козака, викупив він варочку у корчмаря, одружився з нею, одружився з нею, давай. А від них і рід наш козацький пішов. Отож не дарма козаки на голові оселедця мають.
За те, що люблять вірненько, не зраджують, батьківщину грудьми боронять, ангел їх на небо за чуприну і витягають. Дякую вам. Казочка, мені бублички в'язочка. Підходимо, беремо книжки у Лірника Сашка, я підписую і будемо ще далі казки розказувати. Дякую вам, артистам, аплодую, молодці.